двадцять першого листопада, а це буде четвер, ні, не Михайла, а Марії, введення в храм Пресвятої Богородиці. І католицьке, і православне свято за новоюліанським календарем. Англійською звучить
The Presentation of the Blessed Virgin Mary.
Батьки привели Марію у трирічному віці в храм, де вона перебувала до своїх дванадцяти років. Там з іншими дівами навчалася закону Божого та рукоділля, ревно молилася, читала Святе Письмо. Звідки про це відомо? В Новому Заповіті ви цього не знайдете, бо взято цю історію з апокрифу, неканонічного Євангелія від Якова. Певний час вважалося, що цю легенду написав Яків, син Йосипа, чоловіка Марії від першого шлюбу. Введення в храм – одне з дванадцяти найбільших релігійних свят. Привітайте в четвер Марій, Марусь, Марічок.